Видалення постійних зубів у дітей. Основна причина для проведення видалення – це ускладнення карієсу, що не підлягає терапевтичному лікуванню, або важка травма. При повздовжніх і косих переломах коріння та неможливості збереження такі зуби, на жаль, також підлягають видаленню. У випадках, коли розміри зубів перевищують розміри щелеп і прорізання восьми зубів веде до порушення прикусу, за рекомендацією ортодонтів зуби мудрості видаляються. Іноді видаляють навіть зачатки зубів мудрості, коли в зубному ряду не вистачає місця для прорізування. І, не дочікуючись початку їх прорізання, їх просто забирають. Часто у дітей видаляють так звані зайві надкомплектні зуби, що ростуть поза зубною дугою. Також можуть видалятися ретиновані зуби. Це зуби, що не прорізались і не мають такої можливості. Також це ортодонтичні покази при вирівнянні зубів та корекції прикусу.